Сі Цзіньпін відповів Зеленському. Президент звинуватив Китай у постачанні зброї Путіну. Чи визнав Пекін свою причетність? І як на це відреагують Сполучені Штати? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Китай офіційно відреагував на інформацію про постачання Росії зброї для війни проти України. Речник МЗС країни заперечив слова Володимира Зеленського, назвавши їх безпідставними. Лінь Цзянь стверджує, що Пекін послідовний і не допомагає озброєнням жодній із сторін. Процитую. Китайська сторона ніколи не надавала летальну зброю жодній із сторін конфлікту і суворо контролює товари подвійного призначення. Наша позиція є послідовною і чіткою. Ми завжди активно докладали зусиль для припинення бойових дій і мирних переговорів, сказав речник МЗС Китаю. За день до цього Володимир Зеленський підтвердив, що має дані про поставки із Китаю до Росії пороху і артилерії. За його словами, Сі Цзіньпін раніше у особистій розмові обіцяв, що не допомагатиме Путіну озброєнням.
Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації, і ми готові будемо говорити про це детально. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Служби безпеки, від розвідок про порох, артилерію. І я думаю, що ми дуже детально зможемо про це сказати наступного тижня, особливо про дані, що ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
На додачу, Пекін використовує Україну як полігон для тренування своїх бійців. Принаймні про це пише видання The Hill із посиланням на колишнього розвідника Річарда Фішера. Той припускає, що влада Китаю навмисно відправляє на фронт в Україні своїх солдатів, аби підготувати їх до вторгнення на Тайвань. Воно може статися протягом найближчих півроку. При цьому нещодавно Китай зібрав навколо острова найбільшу кількість військово-морських суден за рік. На цій інфографіці помітне зростання військової активності Китаю навколо Тайваню у період із 2022 до 2024 року. Категоричного засудження участі своїх військових у війні проти України ми поки що так і не почули. Пекін заперечує свою причетність до приїзду китайських найманців на фронт. Водночас обіцяє перевірити всі обставини, як солдати опинилися на боці росіян у Донецькій області. Ось такий коментар дав Лінь Цзянь. Поведінку окремих громадян Китаю за кордоном китайська сторона розглядатиме відповідно до чинного законодавства і вживатиме необхідних консульських та інших дій. Кінець цитати.
Нагадаю, що про взяття в полон китайських солдатів Зеленський оголосив на початку квітня. Одного затримали біля Тарасівки, іншого поблизу Білогорівки. Обох уже допитала СБУ. Там сповістили, що полонені не мають поранень, проте отримують необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією. Утримуються окупанти у належних умовах, що відповідають вимогам міжнародного права. Спілкуються із ними слідчі через перекладачів. Китайці розповіли, що потрапили у полон на своєму першому ж бойовому завданні. Один із полонених був завербований представником РФ безпосередньо у Китаї. У лютому цього року прибув до Москви і підписав контракт. Натомість інший приїхав до Росії ще у грудні 2024-го, нібито із туристичною метою. Уже потім подав заявку на підписання контракту, відгукнувшись на оголошення у інтернеті. Взяття в полон китайських найманців на фронті вкотре довело, що нейтральна позиція Пекіна у цій війні лише на папері. Про це у інтерв'ю «Фабриці новин» розповів речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Декілька моментів, на мій погляд, які є, ну, принаймні, досить цікавими. Ну, по-перше, китайці на війні є. Факт. Чи це новина, в тому числі і для нас з вами або для моїх побратимів? Ми з ними не стикалися, але тим не менш, це не новина. Ви прекрасно бачили, як в соціальних мережах, в російських медіа пропагандисти в тому числі розповідали і показували, як китайці, громадяни Китайської Народної Республіки, воюють на боці росіян. Це відбувалося вже протягом кількох останніх місяців. Ну, з минулого року точно ця інформація вже гуляла, ми це бачили і відео, і підтвердження, і фото. Є таке? Є. Те, що полонених взяли вперше, так. Чи вплинуть, скажімо так, висловлювання цих полонених на позиції Китайської Народної Республіки, влади або китайський народ? Я думаю, враховуючи кількість китайців, те, що в Китаї це медійно не буде представлено, зрозуміло, що ні. На жаль, це реалії. Але з іншого боку, для нас важливо те, що весь світ це побачив, це побачили американці в тому числі. І головне, ми теж маємо розуміти, що наразі влада Китаю, звичайно, і це було очікувано, скаже: ні, ми не до чого, це не наші люди в плані, що це нерегулярні там військові, якісь кадрові військові, що ми всіх попереджали. Ви знаєте, що не пролунало у цій заяві, і що, звичайно, ну, є досить поганою ознакою на сьогодні. По китайському вектору дуже багато ще доведеться працювати. Те, що Китай не сказав, ми не просто там засуджуємо участь китайських громадян у цій війні, а попередили про неучасть, ну це ні про що, це дитячий садок. І китайська влада зобов'язується, там, наприклад, повернути громадян Китаю або вимагає від Російської Федерації повернути громадян Китаю до Китайської Народної Республіки, як це, наприклад, зробила Індія.
Коли офіційний Делі поставив, я не знаю, назвати це ультиматумом, мабуть, важко, а з іншого боку, ні. Вони сказали, усі громадян Індії поверніть до Індії. Як би вони там до вас на ту службу не йшли, свідомо, несвідомо, ким ви там обіцяли їм бути. Ми ж бачимо, що соціальна реклама російської армії в Китаї присутня в соціальних мережах, які в комуністичному Китаї, ми ж розуміємо прекрасно, контролюються спецслужбами. Ми ж це маємо розуміти. Китай є комуністичним, тоталітарним, хоча на капіталістичних рейках. І я не вірю в те, що китайська влада не знає, хто з громадян Китаю зараз воює на теренах Російської Федерації. Ми можемо допустити, що там десь через треті, десяті країни хтось свого часу виїхав, зараз там. Я навіть в це не вірю. Я думаю, що після того, як почалася прес-конференція, вірніше було озвучено, що двох китайських громадян взяли у полон наші військові, за що величезна подяка, величезна подяка, просто шикарно, кажуть, в Одесі відпрацювали. Я думаю, що відповідні структури, відповідні спецслужби Китаю швиденько побігли за списками і звіряти, чи є у них ці два Джиньбоу, там, Гуандзюнь у цих списках. Ну, я от оце я цю картину зразу побачив. І сказали, от негідники, буде вам. Тому позиція Китаю, вона очевидна наразі, на жаль, сьогодні вона є такою. І нейтралітет Китаю, він досить таки умовний. Ми про це теж знали. Але важливо те, що загострили на цьому увагу завдяки цим полоненим, що, бачите, ви все-таки брешете. І це все-таки сигнал більше не для Китаю. На жаль, сьогодні, але хоча Китай іміджово отримав ляпаса. Для тих, хто бореться з Китаєм сьогодні, для американців тих самих, думаю, досить таки важливий момент. Знову таки, є нюанси. Адміністрація нового президента, вона досить специфічна.
Поява китайських найманців на боці Росії не стала несподіванкою, адже в окупантів спостерігається падіння темпів мобілізації, і вони потребують свіжої крові, яку навіть не потрібно тренувати. Вона готова одразу йти у бій. Таку думку озвучив командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Мобілізаційний ресурс закінчується у Російській Федерації. Мається на увазі в моменті. Вони не можуть швидко нарощуватись з точки зору мобілізації. Ви уявіть, треба мобілізувати, потім кожного там пройти якусь елементарну комісію, потім їх треба одягти, треба кудись привезти, треба видати якусь зброю, стрельнути 3 по 3, провести певне злагодження. Навіть якщо це займає 2 тижні, після яких відправляють на фронт, це все одно час. А найманці – це додатковий ресурс, який тече своїм струмком і наповнює в моменті той чи інший відтинок додатковим ресурсом тих, хто не є громадянами Російської Федерації, воюють за гроші проти України.
Або ж на інших взаємовідносинах між Російською Федерацією і тою чи іншою країною. Але в цьому ще доведеться розібратися. Все, що має гриф таємно, так чи інакше, рано чи пізно стає зрозумілим. Але ми маємо усвідомити, що коли зараз хтось схиляє голову і каже, ну от все погано, ситуація дійсно максимально складна, але ми продовжуємо утримувати противника на лінії бойового зіткнення, не давати йому можливості провалити наші бойові порядки на оперативну відстань, який переважає за кількістю сил засобів і якого підтримують економіки третіх країн, якого в військовому плані підтримують треті країни, зокрема такі як Корея, яка дала можливості завести своїх солдат, і вони прийняли участь, зокрема активну участь, одну з ключових ролей зіграли в Курській області. Тому ми воюємо не лише проти Російської Федерації, ми воюємо проти економіки Росії, проти солдат Росії і проти економік та ресурсу живої сили інших країн, які активно підтримують Російську Федерацію і ведення бойових дій проти України. І при цьому саме ми, український народ, українське військо, зупиняємо це все на полі бою. Це потрібно пам'ятати, це потрібно цінити, і ви маєте зрозуміти, що коли ми неадекватно з точки зору зусиль, які прикладаємо, і результат, який маємо на полі бою, починаємо оцінювати ситуацію, це нівелює роботу, зокрема, сил оборони, які працюють самовіддано на повному ресурсі своїх можливостей. Я вам маю сказати, що зараз, якщо взяти лінію бойового зіткнення, працює по більшій частині, як мінімум в тих бригадах, з якими взаємодіємо, я це бачу, товариство 100, 101. Що таке, хто таке товариство 101? Це ті люди, які із 100% можливих відпрацьовують на 101 і ще трохи для того, щоб було краще, ніж зліва справа. Тоді буде результат, буде успіх. Це те, що бачу я.
Шановні глядачі, як ви вважаєте, чи побачимо ми більш категоричну реакцію із боку Китаю? Чи відкличе Сі Цзіньпін із фронту решту китайських найманців, аби уникнути скандалів? Пишіть свої відповіді в коментарях.